Я LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Total Tower Defense. Тепер вопрос на ваших очах в мене купили крейт. Просто подивіться, кілька геймів. Розказую, це сталося прям тепер перед відео. Тільки я не... Одним словом, ось. Там є такий камерамен, я вам зараз покажу, що тут за камерамен. Так, де є там? Де наш прекрасний камерамен? Так, во, ні, ні, почекайте. О, капець. Ну, одним словом, я цього камерамена кісті продав за 100 гемасів. Правда, він хотів за 1000, але продав за 100 і швидко спів купити. Слава Богу. Продав за 600, а в мене було. Ну, а в мене було тако 105 гемасів я купив, у мене залишилося 5 гемасів. Потім в мене купили якогось юніта. В мене купили юніта за 160, за 160, в мене 165, і я продав цього типа за 600. Ну, це як у мене, ну, дуже вигодно. Зараз, кстати, його місто. Ну, я дуже сильно хочу собі цього, типа, ну, мені так не подобається. Давайте, прикиньте, якщо я просто затрейджу. Якщо я затрейджу, я вам чесно кажу, я зараз може зніму це. Якщо прям мене, ну, в одній серії, прям, але ні, тільки в серії. В серії я затрейджу щось, що його буду мати, то я спалю лице. Я так хочу спалити на 1000 вже там стріми, знаєте, це все діло. Але якщо в мене це все стане, я палю лице і зроблю якийсь конкурс. От такі, во, кстати, у мене юніти. Не питайте, звідки в мене цей і звідки в мене там був юніт, якого я продав за 160. Мені, до речі, якийсь челік пише: "Привіт, я нуб". Я йому, ну, я нуб, я йому написав ок, і дав йому юніти такі, знаєте. Він далі бере мені дає три міфіка. Одного я вже продав, другого продаю і третього продаю. Це 120, цього 160. Фух. Будь ласка, візьми. Ой. Ти міні-крафтер. Жди, я тебе прошу. Даємо, даємо, даємо. А, ну це русский. Ну. Такі я в думках його посилаю, ну це діло.
Ні! Кока-кола. Кока-кока-кола. Це погані. Кстати, я вас не буду просити поставити лайк. Ну, як на мене, треба 100% поставити лайк. <laughs> Окей. Якщо чесно, я зараз дуже сильно продвину. Я не знаю, на що мені збирати, чи на камеру. Що, знаєте, така камера. Що хилить, одним словом. Бо, блін, ну дуже часто у мене завжди вирубають ці пілти. Я думаю собі купити зараз камеру. Якщо вона зараз така десь 500 гемів, то купуємо. О, Давід, да, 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 свій. Хоч би він взяв. Сюди. Він гад не взяв. Хоч би зараз якийсь зайшов такий продається за 2К. Я не знаю, десь не без. Ну, я дуже його мрію. Чесно, <laughs> якщо б мені чесно, я не знаю. Зі мною, мені б, я не знаю, підписник би подарував, я не знаю. Хтось мені би його подарував, я вам чесно кажу, я би просто би кричав би, не знаю. Та й би мене ріжуть. Я його би дуже би хотів мати. Ну, кстати, є камера. Де нема. Я вгадав, де нема. Я типу думаю, це купити. Я не би готовий купити. Хайпер, кстати. Так подешевів. Фанменчик. Він тримає свою ціну. Знаєте, що я ненавиджу? Оцю обнову, що додали, ну, ті сільверні, скажуть, чого? Ну, блін, ну тяжко. А то я ненавиджу то, що додали ще одну трейд плазу. Бо, блін, просто ця трейд плаза для нубів, ну, для таких, як я, вона просто здихає. На полегонечку, полегоньку таке бай-бай-бай. І все, і здихає. Ну все, бо, блін, колись було б ще кайф. Колись були купа юнітів заповнених. Зараз так ціни ще й повпадали. Кстати, мені здається, що цей Джигернаут Титан Тімімент, він може і тримати свою стіну. Вона десь ціна від 3600 до 4200, 400. Десь тако. Прикиньте, зараз просто тип його та й продати за 2К, ну, та й за 3000 продає щось за 300. Я не знаю, якщо б я не купив би, я би ридав. О, Фейсбук, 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 Фейсбук.
Я дуже сильно хочу його. Я його дуже мрію мати. Ну, він дуже такий деталізований. Я його, кстати, пам'ятаю, він мені був вже випадав. Ну, як, типу, випадав. Я пішов в Ахіл, і він мені там випав в Ахіл. Я собі його був поставив і так кайфував, він такий був деталізований. Я його ніколи не мав в своєму інвентарі. Дуже мрію його мати. Він такий деталізований, бля. Кстати, хочу, щоб ви поміняли ці Бос Туалет 5.0. Ні, це топовий юніт, топовий, я нічого не кажу. Але, блін, я його був, ну, мав у новому режимі, він мені був випав. Я собі його поставив, він дуже кайфово виглядає, тільки тут на картинці він зовсім інакший. Окей. Не знаю. Де можна на другий сервер? Так, я вже всі заспавнив, пошурували. Його мене так залагнуло. О, лагає жорстко просто. Тут багато нардів. Ой-ой-ой, не лагай, пж. Чого? Бо та він вроді іншу ціну коштує. Ні, ну, колись там коштував десь там 1 мільйон. А, так мало стоїть. Колись я пам'ятаю, 400 тисяч коштував десь тако. Ой, ціни, ціни. З цінами самі проблеми. О, давайте лам. Та він тепер був, ні? I'm, чи що? Ходу. I'm. Ну. Окей, може є тут, кстати, юніт. І є. Ні, блін. Чому? Може, грін лазер купити. Я пам'ятаю, ну недавно він просто коштував дуже багато. Може, якось можу цей купити котліка. Ну хіба тільки того, але. Він так уже той. Ну це теж ні. Якось такого хоч крутого. Може, його купити. Ну це, в принципі, дивіться. Такий, можу брату подарити і все, і він буде мати бус. Оце топ.
Я колись, ну, не розумів сенс бустів. Зараз розумію, що імба. Особливо діджей буст, їх би мрію мати. Так, та чого не купують у мене цього? Ну купіть якось. От. Купіть, будь ласка, поможіть Лексай. Візьми. Я ненавиджу. О, це ікс. Ренджа 40. Куда? Хочу з ним сі домати. Хай. Коротше, я не купив його, бо, блін, може ще бути, що він буде продавати ще, ну, за 400. Так що це ризиково. Я міг купити за 525. Це ризиково купувати за таку ціну. Бо я бачу, він десь коштував. Ну, може, ще, знаєте, тим більше, ну, не хочу все вложити в то, в мене вже пропаде. Краще вже назбирав на того титана і все, і бути спати. Який він файний. Це моя мрія його так приймати. Ой, та йой. Заклинуло. Так, Іан. Іан. Хоч би він взяв третій. Вау, круто! Валим на новий сервер. Чекайте. Оп. Оп. Я не знаю, чи я вам це показував, але видите оці во пристрій на оці во Астро Вумен. Астро чарівниць, чи як воно там. То видите оці ядро. То вроді би це ядро якраз як? Якраз ця штука на TV мену Титану. На зараженому. Кстати, напишіть в коментарях, будь ласка, яка у вас мрія. Ну, можете просто сміло брати мій нік, не бійтеся. <laughs> Я вас не заскамлю. Ні, ні. Ну, окей, можете брати мій нік і можемо разом, ну, на щось іти, на якусь ціль, я не знаю. Можемо разом грати. Я останній час трошки так, ну, вже перестав трошки грати Tower Defense. Ой, який тип. Я зараз більше граю, ну, так, іншу ігру. Це як то, я забув, як це називається штука. 305 тисяч. Ну, чого його нема на продажі? Хоч би був за 400, за 400. Купив би. Між би трошки ціну би знижив. Але то пусте. Ну, нього, дивіться. Ренджа, кулдаун 0,5, це норм. Ну, лак. Ренджа 14. 14. Ренджа погано.
Кілько! Мгм. Мгм. Цей во легендарний край досі тут. Ну добре, легендарний, напевно, хтось каже інше, але для мене він легендарний. Пак. Пак. Я його так хочу. Ну він такий топовий просто. Він заповільнює словом. Я може буду на нього збирати робакси. Ні, ну якщо чесно, робакси, ні, я не буду на нього збирати. Чого. Я з робакси краще собі якийсь скін крутіший зроблю. Кстати, оцей во дуже прикольний скін. Ні, Greatest on. О, продаю. Хай би він взяв трейд, я схресту пальці. Хай би він взяв. О, сюди. Написав, що класний офер, але. Ех, а міг ще затрейдити. Ні, ну, офер взагалі не потрібен. Що ж, ну з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока.